Всім привіт! Сьогодні приїхала моя посилочка і буде розпаковка. При вас відкриваю. Так. Як завжди, багато всякого наклали, щоб нічого не болтихалося. Ось таке сіно-солома. <laughs> Так, тут накладна прийшла ось така. Антистрес. Мої любимі паперові пакетики такі. Ой. Так. Це прийшов наш улюблений алоє вера. Питний алоє вера з яблуком. Так. Це в мене замовили. На другий раз і мені вже треба собі замовити, бо закінчується. Ось такий алоє вера із яблучком. Так, далі, йдемо далі. Це я собі замовила гель для прання кольорових речей, бо мій порошок уже закінчується. Ось такий. Спробую, обов'язково дам відгук. Далі замовили в мене парфуми. Це аналог бренда Idol. У мене була така мініатюрка, десять міліграмова. Дівчинка понюхала, їй дуже сподобалися. Ось такі відкривати не буду.
Їй дуже сподобалися, і вона захотіла собі замовити, але вже великі. Далі. Також у мене є е, олійка для губ. Дівчинка в мене її спробувала і замовила собі. І блиск для губ. Це також вона замовила, бо спробувала в мене. Також не буду відкривати, бо це замовлення. Далі, оцю красоту я чекала дуже. Раз, два, три, чотири. Це питний алоє, місячний курс. І ще до місячного курсу йде ось такі дві штучки в подарунок. Я дуже задоволена цим замовленням своїм. Особливо, ще раз повторюся, питний колаген. Я казала алоє? Боже, колаген. <laughs> Ну ладно, вирізати вже не буду. Це питний колаген. Так, ось тут така йде до нього інструкція величезна. На різних мовах. Дуже велика така інструкція. І ось такі колагенчики. Дуже зручно їх пити, бо це якраз розраховано на одну дозу. І зверніть увагу, сім тисячка. Також про колаген буду розповідати дуже багато, тому що про нього дуже багато відгуків. Саме про наш колаген. Він є досить унікальним. У нього такий шикарний склад, що всім колагенам колаген. Так, дякую своїм замовницям. І дякую всім за увагу.